Всім привіт, народ! Давно відео ніякого не було, тому що ми тиждень перевозили речі із села на продаж. Також ліквідовували гараж, сарай, такого всякого. Зараз я вам покажу частину того, що ми перевезли до себе на склад і чим зараз займаємось. А потім ми перейдемо в інше місце і я покажу іншу частину. Ось наша майстерня і те, що привезли на продаж. Це на ремонт. Ось. Восход три М на ходу. А потім а, самодільний компресор. Непоганий, все працює, перевірено. Так, зараз далі пройдемося. Потім ось такий точильний е, станочок. Так, тут видно, вам не видно. Ось його лейбочка, тут все написано. Скільки тут? Один, один і... І скільки там кіловат? один і п'ять, мабуть, чи один і вісім. Ні, один і нуль. Ну, коротше, розберемося. Ось такі на е, платформі металічній із е, кожухом, цим, щоб обдув був. Потім пилочка. В цьому ящичку у нас знаходяться, ось дивіться, такі фари. Також постом викладемо. Так, далі. Привіт, Юра, не відвлікаю. Значить, в нашу майстерню під'їхали ось такі, бо будемо вішати інструменти. Забрали стіл такий, але ми оставимо його собі, він класний. І тут трішечки ручного інструменту. Тут вроді би на продаж у нас нема нічого, так що я перейду далі на склад, вам покажу. Так. На цьому столику продасться ключі СССРовські. Значить, потім топора і ще один такий типу, зараз секундочку вам покажу. Типу саморобний такий станочок. Ось. Також ми його оцінимо, викладемо. Тут ручна дрелька. Там по електроніки ще є зарядка така советська, совдеповська. Потім, хто знає, як правильно українською буде, напишіть в коментарях. Бачите, такі штуки, кому треба, також продамо все недорого. Ось такі напильнички, теж все лотом одним, там ще у нас молоточки. Класна штука. Я вже викладав, бо вона мені сподобалась. Це е, отражателі на кінопроектор. Їх тут двадцять одна штука, ми поставимо туди лампочки, покажемо, як воно чотенько там все отражає.
Так що дивіться. Так, і ще один там е- гідравлічний е- донкратик, ну ми зараз подивимося, залишимо його собі, продамо, це все оприділимося. Так, зараз ідемо до Івана, вашого любимого, який непробивний абсолютно. Ви просите відправити на ложку, а він вам каже, O L X доставка, і все. Я кажу йому: Іван, ну пожалуйста, пожалуйста. Він каже, нет, і все. Привіт. Що, ти вже викладуєш?
Тільки виклав.
О, тільки виклав. Ось, хто хоче нові запчастини на УАЗик, пожалуйста.
Це сама головна ссылка ось.
Ось головна, от, що от ми за O L X скажемо, що таке O L X доставка і для чого вона треба, щоб ні ви, ні ми не ризикували. Так, ще такі карбюратори теж. Ось К шістдесят п'ять. Що у нас? К шістдесят вісім. Так що дивіться. Ну це тут невеличке кількість всього цікавого. Більше ось це запчасті, які він виклав на УАЗик нові. Ми перейдемо сьогодні на склад і покажемо вам о, гору всяких ніштячків. Так що давайте там підписуйтесь на нас, щоб не пропустити класні штуки за дуже дешево. Кропива запомніть і переходьте. Можете до нас підписатися в Інстаграмі, в Тіктокі, в Телеграмі в групу зайти. От ті, хто в Телеграмі групу, ось, отримують інформацію самі перші, що є до продажу. Так що всі ссылочки будуть, будь ласка, переходьте і залишайтесь з нами. А ми зараз підемо в гараж. Всім привіт! Як в этом, в американських гаражних контейнерів, чи там аукціон контейнерів. Вон дивіться, це друга частина. Тут завалено. Просто мамочки. Будемо потихеньку зараз витягувати і перебирати, бо насипом закидали. Тут для вас дуже багато чого цікавого повинно бути. Так що, хто ще досі не поставив пальчики і не написав ніякого коментаря, робіть це швиденько. Іван зараз показує, як воно працює. Як воно працює?
Ну, надійно. <laughs> Ну, отак же ж, типа, на цей.
Надійно.
І вирізати.
Да. Часть цього барахла вже витащили. Зараз ідуть знову інструменти. Там хтось, до речі, за пилку якусь таку питав, напевно. І ще мотори, ще якісь турбінки. Це ж січкарня, да?
Да, то насадка сама, самі ножі.
Із насадки. Ну, ну багацько, багацько. Треба, наверное, визивати подмогу. А, до речі, тут колінвали ще, не знаю, в якому вони стані.
Ну, якщо замазані, то значить же ж В гарному стані.
Ну дивися.
Якби, якби...
Замазане солідолом ось.
Це надо.
Треба спеціаліста.
Витягнути, да, надо витягнути і спеціаліста пригласити.
Ми продовжуємо. Тільки початок. Так, мабуть, краще видно. Зараз ящики будемо діставати. Тут такі мотори. Мотори, кажуть, офігенні мотори. Так що вивчимо, що це таке. І обов'язково
Це, мабуть, таке, як з цих, із стиральних машинок.
окремим лотом всі мотори, які є, бо ось бачите, ще один великий. Ми виставимо, кому треба будуть. Будь ласка. Так. Трохи вже розсортували. Так, е- запчасті до Восхода і другої вон, е- автомототехніки. Це ми викладемо вкладиші, кольца, переберемо. Тут в основному, звичайно, газ двадцять чотири, там кольца, але все-таки потім фотки зробив, якщо кому не треба, недорого. Радіатори. Ось такі ось вентилятори, я не знаю, наверное, от охлаждення якось. І такі пускачі. Фотку я зробив, з ціною приділимося, ви можна буде забрати. Ще що цікаво, можна ось такий громкоговорильник забрати, якщо бажаєте. І кому треба генератори, мотори. Ось такі. Двигун на мотоциклет. Також продамо. Так. І ще буде багато, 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 багато всякого мелочовки. Але це вже трішки потім, тому що вже час спливає. І ще єдине хочу вам показати. Можливо, вас захочете зразу забрати ось такий бак. Точно не знаю звідки. Але видно, що новий. Тобто не ржавий. Там датчик, наверное, тіліпається. О, не дирявий нічого. Гарний бак. Так що замовляйте. Ну і ждіть, будуть ще серії. Пишіть. Буде багато цікавого. Дякую.